Ім'я Масло, на перший погляд, походить від слов'янського апелятива «масло». Однак не виключено, що воно є усіченим варіантом котрогось із давніх слов'янських двоосновних імен, таких як Масломет або Маслобог, які були відтворені професором Г. Бучком та доцентом Бучко на підставі давньоукраїнських композитних імен. Найдавніші українські письмові згадки імені Масло походять із 16-17 століть. Наприклад, у 1565 році у документах згадуються імена кметів староства Хмельницького Деніс Марко Масло, Максим Стецько. У 1620 році вказується особа Масло Бондар з міста Берездів. Починаючи з 16 століття, антропонім «масло» в Україні та Білорусі також вживається як додаткова ідентифікація особи при її імені. Наприклад, у 1552 році зафіксовано Богдана Масла, міщанина з Мозира, у 1563 році Андрія Масла, селянина з Крем'янця, у 1653 році Василя Масла, селянина з Кам'янця. У 1552 році в місті Мозир також згадується особове ім'я Маслюк, Маслюк Каленикович. Варто звернути увагу на запис імені Мазлан з закарпатського села Чингава за 1574 рік. Схожі на масло імена Насло, Марко, Мисла, Даско, Шаско, Миско, Паско, Раско, Часко.